Вітаю, друзі, та принагідно заохочую підписуватися на мій канал, поширювати це відео, залишати свої запитання, коментувати. Хотів би сьогодні зосередити увагу на тому, що в нас в небі почали з'являтися повітряні цілі, різні кульки, аеростати, це з кутовими відбивачами, зараз я скажу, що це таке, а також можливі розвідувальні безпілотники. Тут треба сказати, що Росія за час повномасштабної агресії проти України використовувала абсолютно різні типи ракет. І продовжує це робити. Різні і крилаті, і балістичні на початках особливо активно. Зараз менше практично не використовує, бо їх майже не залишилося, саме балістичних «Іскандер». Інші типи не змогла встановити домінування в повітрі. Україна змогла героїчними зусиллями наших оборонців і реалізацією правильних планів і завдань зберегти протиповітряну оборону, яка продовжує нарощуватися. Але зараз на тлі, мабуть, вичерпання, продовження вичерпування ракет, яких з великим скрежетом і з великими проблемами вдається ворогові поповнювати, ну десь сорок-п'ятдесят одиниць, це статистика, яку наводила New York Times в своїй одній з публікацій, це сорок-п'ятдесят ракет різних типів, переважно Х сто один, Росія може виробляти на місяць, і тенденції йдуть до спаду, тому що все ж таки все важче знаходити потрібні технології для їх виробництва. Але, звичайно, поки ці ракети ще є, вони будуть використовувати їх для ракетного терору, хоча його досягнення цих цілей і реалізація цього вона далеко сумнівна з такою кількістю використаних ракет і з такою малою ефективністю. Що стосується ось цих аеростатиків, що стосується ось цих польотів об'єктів з кутовими відбивачами, які летять за вітром і, і які доводиться збивати, і не тільки їх, вони можуть використовуватися дійсно для розвідки, для того, аби моніторити, де можуть знаходитись українські радіолокаційні системи, радари. Але ви знаєте, технологія настільки примітивна і допотопна, що її можна порівняти от з антирадарами. Хто пам'ятає, колись були для того, щоб виявити, побачити, де поліція може бути з радаром, або тоді ще ДАІ, Державтоінспекція водії використовували два типи речей, як правило. Ну, окрім обміну там сигналами фар на трасах, були ще два типи. А, хтось встановлював собі антирадари, були такі засоби, коробочки, прилади, які ставилися на панель попереду, і вони подавали сигнали звукові при наближенні до радарів. А хтось, хто попростіше, хто подешевше, і, можливо, навіть з якоюсь прикрасою для інтер'єру автомобіля, ставили диски. На дзеркало вішали для того, щоб диск, значить, при потраплянні радару на нього, хвилі відображував, і, значить, не, і не можна, і радару це перешкоджало, створювало технічні а, труднощі. Так от, наш ворог уже переходить на такі методи, на методи дешево, сердито, але неефективно, тому що не треба переживати, ефективності від цього у агресора не додається і не додасться. Хто говорить про те, що це може означати про те, що ворог може змінити а, тактику і стратегії, збільшувати кількість обстрілів, змінювати і так далі, та нічого вони вже змінити не можуть. Що б вони не змінювали, тенденції незмінні залишаються. Вони не змогли протягом року повномасштабного вторгнення, маючи абсолютну перевагу за кількістю літаків, ракет далекобійних, встановити е, домінування в повітрі. Зараз, коли е, у Росії цих літаків і ракет стає все менше і стало все менше, коли Україна насичується засобами протиповітряної оборони, зокрема сучасними радарами, е, сучасними, я наголошую, тобто коробочками, так, на панель приборів, а не дисками під дзеркало з цієї аналогії, тобто сучасними засобами різного радіусу виявлення, то е, як би там не змінював агресор тактику, я думаю, що ніяких успіхів не буде, тому за це не потрібно переживати. Це фактор психологічного тиску, це фактор постійного нагнітання ситуації. Ворог використовує це для якраз ось таких проведення інформаційно-психологічних операцій, аби ми тут почали думати, ламати голову, а що ж це означає і так далі. Нічого це не означає, окрім того, що російська армія продовжує свою деградацію. Але навряд чи слід очікувати було стрімкого розвитку від держави, президент якої стрімко котиться в дев'ятнадцяте століття, використовуючи залізницю з бронепотягами замість авіації, використовуючи комутатори, скоро будуть використовувати е, телеграф замість інтернету. Дякую за увагу, всім гарного настрою, слава Україні!